Звати мене Влад, мені повних 20 років. На початку повномасштабки виїхав до Польщі, тому що мав 17 років. Ось, ну і зрозумів, що, типу, за кордон це не моє, потрібно повертатись та брати зброю до рук. Навчання максимально хороше, адаптоване, тобто вже під час навчання ти розумієш, куди ти потрапив, що ти будеш робити в подальшому. Інструктора дуже хороші, всі з бойовим досвідом, тобто можна зрозуміти певні моменти, можна цікавитись з приводу амуніції, зброї, тактики і тому подібне. Тобто є конспект, по якому ми йдемо, і окремо ще можна черпати досвід самих інструкторів. Мотивація тільки в собі. І я вважаю, що кожен чоловік, який народився в Україні, має зрозуміти, що це його земля і він має її захищати.
Добровільний контракт 18-24.